Друзі, усім привіт! Сьогодні приготуємо розкішний, дуже смачний і дуже ніжний тортик. Приготування у вас займе не більше двадцяти хвилин. Ніжний він виходить за рахунок вершкового та заварного крему, тому це ідеальний десерт для кожного. Обов'язково приготуйте, я впевнена, ви будете просто у захваті. Також не забудьте підписатись та поділитися своєю думкою у коментарях. І для початку приготуємо заварний крем. Беремо три яйця, сто грам цукру, один пакетик ванільного цукру та три столових ложки борошна. І гарненько все перемішуємо вінчиком, щоб маса стала однорідною. І вливаємо сімсот мілілітрів молока. І кладемо наш крем на плиту. Варимо його на середньому вогні, обов'язково постійно помішуючи, доки він не загусне. Ось такої консистенції, доволі густої, він повинен вийти. В кінці додаємо обов'язково п'ятдесят грам вершкового масла. І будемо зараз формувати наш тортик. Я взяла ось таку формочку, для того, щоб краще сформувати тортик. І буду використовувати ось таке печиво. Воно дуже гарно підходить для цього тортику, тому що воно з шарового тіста. Я буду його розділяти навпіл, щоб печиво було таке більш тонше. Дно тарілочки я змащую трішки кремом. Далі беру печиво і ось так розрізаю його навпіл. Воно дуже гарно розділяється. І починаю викладати. Для того, щоб воно було більш гарніше, можна так навпіл. І починаю викладати по всьому дні. Далі, як ми вже виклали ось цей перший шар, роблю точно так само, розділяю навпіл, беру згущене молоко варене і кладу уже ось так догори. І так у нас внизу тортика вийде дуже смачний шар зі згущеного молока. Також печиво набагато краще просочиться і буде таким м'якеньким і дуже-дуже смачним. Далі на печиво викладаємо весь заварний крем, що у нас залишився. Обов'язково все гарненько розподіляємо по всій поверхні.
І далі знову викладаємо один шар печива, уже без згущеного молока. Але при бажанні, якщо ви хочете, можете знову додати згущене молоко. Далі приготуємо вершковий крем. Для початку беремо десять грам желатину та заливаємо його водою п'ятдесят мілілітрів, вода кімнатної температури. Все перемішуємо. Залишаємо желатин на п'ятнадцять хвилин і в глибоку посудину вливаємо триста мілілітрів вершків тридцять відсотків жирності та додаємо три столових ложки цукрової пудри. Збиваємо це все міксером, доки вершки не загустіють і не стануть пишними. Також вершки обов'язково повинні бути холодними. Добавляємо ще три столових ложки кокосової стружки та перемішуємо. Наш желатин уже набух. Зараз ми його зовсім трішки підігріємо на вогні, щоб можна було його влити до крему. І все, наш крем уже повністю готовий. Гарненько його перемішуємо з желатином і можна викладати на наш тортик. Також, щоб вам було зручніше з ним працювати, можете покласти його на п'ять хвилин до холодильника. Так він буде трішки густішим. І зверху посипаю тортик кокосовою стружкою. Також можете посипати його какао або ж можете викласти будь-які улюблені фрукти. І залишилось покласти його у холодильник на три-чотири годинки. Після цього можна вже буде куштувати. Ну що ж, друзі, тортик у мене постояв у холодильнику цілу ніч, так як я його готувала ще вчора ввечері. На вигляд він дуже красивий і дуже ніжний. На смак просто неймовірний. Це таке поєднання торта Наполеон та торта Рафаелло. Тому обов'язково спробуйте. Я впевнена, ви, ваші рідні, будете просто у захваті. Вам всім дякую за увагу і побачимось у наступних відео.